Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді регулярний автомобіль, який ми найчастіше привозимо. Для мою думку, самий практичний і правильний за свої кошти автомобіль, так як підходить всім верствам населення, дуже зручна посадка, високий кліренс, доступність в обслуговуванні, гарні комплектації. До вашої уваги сто дев'яносто сім тисяч пробігу, Volkswagen Golf Plus, звичайно ж один і шість ем пе і бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Дуже гарний естетичний автомобіль, довершений. По сьогоднішньому огляді він буде по дуже доступній ціні на дану модель. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Автомобіль обслужений, повністю технічно перевірений, має нове щеплення. Клімат обслужений, перевірений, заправлений, як і на всіх автомобілях, що ми привозимо. Зверніть увагу на стан порогів, крил, ніяких зауважень по автомобілю немає, він весь в оригінальному окрасі. шістнадцять е, резина, желізні диски на оригінальних колпаках, присутні у нас парктроніки, все як ви любите. Гарний практичний сірий колір, не маркий. Автомобіль від власника з Німеччини купляли, доставляли особисто. Розмитнений, сертифікований, дуже приємний зовнішній вигляд, естетичний інтер'єр. Класний автомобіль, він по факту і компактний, а в салоні він об'ємний, дуже, і люди високого зросту зручно сідають, метр дев'яносто, що спереду, що ззаду, взагалі без зауважень. Чому ми робимо ставку на дані автомобілі? Показую вам стан кузова, що корозії немає, пороги, крила, все в оригінальному стані, резина Bridgestone, залишок десь сімдесят відсотків. Ці автомобілі дуже практичні, правильна інвестиція. Їх купляють від вісімнадцяти до сімдесяти років всі, всі люди, водії. Молодь купляє дуже зручно, так як для першого автомобіля, правильні габарити, зручна посадка. Старші сімейні люди купляють, жінки, чоловіки, так як багато місця для дітей і гарна обзорність автомобіля, коли ви знаходитесь в ньому. Старші люди купляють високий кліренс, зручна посадка, доступність в обслуговуванні, тобто дуже практичний, правильний автомобіль. В кожному відео я про це наголошую. Покажу вам стан кузова. Лобове скло в нас оригінальне. Це рідкість, чистий сьомий рік. Розмитнений сертифікований автомобіль, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні. І так, розглянемо стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і. Даний автомобіль знаходиться повністю в оригінальному стані, не битий, не фарбований, без корозії. дев'яносто сім і п'ять, сто двадцять сім, сто один, сто сімнадцять. По всьому автомобілю всі заводські параметри.
В слабких місцях корозії навколо номерного знака. На ляді ніде немає, всі наклейки по автомобілю присутні. Це сірий колір, фарбовані деталі тут дуже легко видно навіть без прибору. В даному автомобілі все чітко видно, що він весь в оригінальному стані. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Взагалі зауважень по автомобілю немає. Дуже рекомендую розглянути його до покупки. Це правильний автомобіль, дуже правильний. Розглянемо стан салону. Автомобіль має сто дев'яносто сім тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Противотуманки, шкіряне кермо, круїз-контроль, сидіння в оригінальному стані, повний електропакет, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Корозії немає на порогах, дублююча табличка присутня. Класний сімейний автомобіль. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тут йде вже такий от ремкомплект, домкрат, насос. В Німеччині більшість людей самі не міняють запаску, є спеціальна служба. Дивіться, ляда не крутилась, не знімалась, ніяких зауважень немає. Вся оптика в автомобілі рідна, оригінальна. Пошкоджень немає. Так виглядає панелька. Салон чистенький, доглянутий. По пробігу у нас є повністю підтверджена сервісна історія з відмітками про обслуговування, заміною мастила, всі заїзди на С Т О, є повністю всі тюви, техогляди по автомобілю, які підтверджують даний пробіг. Наприклад, у двадцять третьому році було сто вісімдесят вісім тисяч. Ми автомобіль перевірили і замінили комплект зчеплення. Дуже багато документів, які підтверджують пробіг даного автомобіля. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Це мультикерма немає, перепрошую, заговорився, але зараз в коментарях мене швидко всі виправлять. Так, розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пі ай бі ес і сімдесят п'ять кіловат. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний, радіо справне, помилок ніяких по автомобілю не світиться. Дуже люблю бачити чистенькі пройоми, без зауважень, без корозії. Склопідйомники всі справні. Компресор включився, є відмітки про обслуговування, ремінь свіжо замінений. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Капот в оригінальному стані, всі ущільнювачі на місці. Абсолютний оригінал, нічого не бито, не фарбовано. Антифріз вже дванадцять чистенький.
Мотор взагалі без зауважень, не димить, не троїть, не сапунить. Будь-які перевірки. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль абсолютний оригінал, весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, рідна оптика, дуже класній комплектації, з парктроніками, двохзонним клімат-контролем, підігрівами сидінь. Даний автомобіль хоч дві тисячі сьомого року, але він дасть фору по стану автомобілям більшості і свіжіших років. Уявіть, знайти автомобіль весь в оригінальному стані – це задача з зірочкою. Купляли, доставляли особисто з Німеччини автомобіль. Возимо автомобілі з дві тисячі одинадцятого року. Я особисто пригнав перший автомобіль. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на станцію техогляду перед тим, як виставлятися на продаж. Так як у нас є послуга доставки, працюємо по всій Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо да, гарний вибір Volkswagen Golf Plus по наявності та часто їх стараємося привозити. Дуже популярний автомобіль, користується шаленим попитом в Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка, двадцять один, повторюсь другий раз. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми працюємо на репутацію, приганяємо автомобілі максимально збережене відповідно до свого віку та пробігу. Це, повторюсь, абсолютний оригінал. Працює кожна кнопочка, замінено зчеплення, є сервісна історія по обслуговуванню мастила, недавно замінений тисяч, як недавно, тисяч тридцять назад був ремінь ГРМ, помпа і так далі. Є всі відмітки по сервісній історії, по книжці, по автомобілю. В такому стані гольфів плюсів, в такому наближеному стані, як автомобіль виїхав з автосалону у дві тисячі сьомому році, так як він не має ніяких пошкоджень, ні технічних, ні візуальних. Одиниці автомобілів залишились. Він дуже правильний, практичний, і це правильна інвестиція. Такі автомобілі дуже впевнено продаються, але в більшості випадків люди, які купляють такі автомобілі, вони їх довгий час залишають у собі, тому що він дуже зручний. Запрошуємо до вас на огляд. До зустрічі з новими автомобілями.